Невже ви гадаєте, що в листопаді сад уже повністю спить і можна нарешті відпочити? Це найбільша і найпідступніша омана для будь-якого садівника. Саме зараз, на порозі зими, одна єдина помилка може коштувати вам цілого врожаю або улюбленої клумби наступного року. У цьому відео, спираючись на багаторічний досвід агрономів, ми розкриємо 5 ключових речей, які категорично не можна робити в листопаді. Про це вам точно не розкажуть у жодному садовому центрі. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, як не занапастити свою ділянку власними руками, роблячи ті дії, які здаються правильними і цілком логічними. Готові перевірити себе? Тоді починаємо. Давайте детальніше розберемося, що робить листопад таким підступним. Це вже минула золота осінь з її комфортним теплом, але ще не прийшла справжня стабільна зима. Температура постійно стрибає від плюсових значень до мінусових, ґрунт то замерзає, то знову відтає. Рослини перебувають у дуже вразливому стані, вони вже майже заснули, їхні життєві процеси уповільнилися, але вони ще не увійшли у фазу глибокого спокою, коли їм не страшні жодні морози. Саме в цей перехідний період будь-яке невірне втручання може порушити їхні природні механізми підготовки до холодів. Замість того, щоб допомогти, ми можемо спровокувати небажаний ріст, критично ослабити імунітет або, навпаки, створити ідеальні умови для розвитку небезпечних хвороб. Тому запам'ятайте головне правило листопада. Наше завдання – не заважати саду готуватися до зими, а лише делікатно йому допомогти. Перша і найпоширеніша помилка – це поспіхом братися за секатор, керуючись думкою: треба встигнути все обрізати, поки не випав сніг. Це бажання навести лад у саду і прибрати все зайве цілком зрозуміле. Здається, що голі гілки без листя – ідеальний об'єкт для формування крони. Усе добре видно, ніщо не заважає. Але агрономи в один голос наголошують: у листопаді масштабна обрізка більшості дерев і чагарників знаходиться під суворою забороною. Особливо це стосується молодих плодових дерев, а також теплолюбних культур, як от троянди, гортензії, виноград. Чому? Бо кожен зріз – це відкрита рана на тілі рослини. Восени за низької температури та високої вологості ці рани гояться дуже повільно. Сокорух практично зупинився, і рослина просто не має сил, щоб швидко сформувати захисний шар.
У підсумку зріз стає брамою для інфекцій, грибків і бактерій, які тільки й чекають нагоди оселитися в ослабленій деревині. Це все одно, що зробити операцію просто неба в сиру, холодну погоду і залишити рану незахищеною. Заглибимося у фізіологію рослини. Уявіть зріз гілки під мікроскопом – це мільйони пошкоджених відкритих клітин. Мороз діє на них руйнівно. Волога, що міститься в цих клітинах і міжклітинному просторі, кристалізується і перетворюється на лід. А лід, як ми пам'ятаємо зі шкільного курсу фізики, має більший об'єм, ніж вода. Ці мікроскопічні кристалики льоду буквально розривають клітинні стінки зсередини. У результаті відбувається глибоке відмороження тканин навколо зрізу. Навесні ви можете побачити, що кора навколо торішнього листопадового зрізу почорніла, потріскалася і відшаровується. Деревина під нею мертва. Така рана вже ніколи не затягнеться, і більше того, некроз тканин може поширюватися далі вглиб гілки, послаблюючи і вбиваючи її. Саме тому професіонали проводять формувальну обрізку або ранньою весною, до початку руху соків або для деяких культур влітку. А от у листопаді секатор можна діставати лише з однією метою, і ця мета – санітарна чистка. Але тут є важливий виняток: якщо ви бачите гілку, явно зламану під вагою мокрого снігу або вітром, її необхідно видалити. Залишати такий уламок значно небезпечніше, ніж зробити акуратний зріз. Рвана рана замерзатиме і гнитиме ще дужче. Те саме стосується гілок із явними ознаками хвороб, наприклад, із муміфікованими почорнілими плодами, справжніми розсадниками моніліозу. Їх потрібно зрізати, але зріз обов'язково робіть по здоровій тканині, захоплюючи кілька сантиметрів нижче від ураженої ділянки. І найголовніше, після такої вимушеної листопадової обрізки зріз необхідно негайно обробити. Не просто садовим варом, який на холоді застигає і погано лягає, а спеціальними фарбами на основі міді чи залізного купоросу. Вони мають дезінфікуючі властивості та створюють надійну захисну плівку. Але запам'ятайте, це суто екстрений захід, а не планова робота. Уся решта обрізки спрямована на формування крони та майбутній урожай.
повинна почекати до весни. Отже, підсумовуючи нашу першу заборону, давайте ще раз закріпимо. У листопаді ми ховаємо секатор і садові ножиці якнайдалі. Наше головне завдання – зберегти цілісність кори та деревини. Ми не чіпаємо троянди, хіба що видаляємо м'які нездерев'янілі пагони безпосередньо перед укриттям. Ми не формуємо крону яблунь і груш. Також ми не обрізаємо декоративні кущі, які цвітуть на пагонах минулого року, наприклад, бузок чи форзицію. Інакше навесні ми просто залишимося без їхнього цвіту. Уявіть собі мороз, який проникає у свіжу ранку на гілці і буквально руйнує її зсередини. Саме це усвідомлення має зупинити вашу руку, що тягнеться до секатора. Замість цього краще витратьте час на огляд стовбурів дерев, на захист від гризунів та на підготовку укривного матеріалу. Ці дії принесуть вашому саду набагато більше користі, ніж невчасна стрижка. Пам'ятайте, у листопаді найкраще, що ви можете зробити з обрізанням, це не робити його взагалі. Це прояв справжньої турботи, а не ознака ліні. Переходимо до другої грубої помилки. Вона виникає з найкращих намірів і звучить так: треба добряче напоїти рослини перед довгою та сухою зимою. Логіка здається залізобетонною. Взимку земля промерзне, волога стане недоступною, тож нехай коренева система насититься про запас. І от садівники беруть шланги та відра і щедро заливають пристовбурні кола дерев та чагарників. Але це ведмежа послуга, яка може призвести до найсумніших наслідників. Варто розуміти, що так званий вологозарядний полив – це справді важлива агротехнічна процедура, але його час – це жовтень, коли земля ще тепла, а до стабільних морозів далеко. У листопаді ж, коли нічні температури вже стабільно опускаються нижче нуля, рясний полив перетворюється на смертний вирок для кореневої системи. Ви створюєте в ґрунті справжнє болото. Крижане болото. З'ясуймо, що ж насправді відбувається у ґрунті після такого поливу. Вода витісняє повітря з усіх ґрунтових пор і капілярів. Корені, навіть якщо вони перебувають у стані спокою, потребують кисню для підтримки мінімальних життєвих процесів. Без повітря вони починають задихатися. Але це лише півбіди. Вночі б'є мороз. Уся ця зайва вода в ґрунті замерзає, перетворюючи пристовбурне коло на крижаний панцир.
Коренева система виявляється буквально замурованою у льоду, дрібні всисні корінці, найважливіші та найніжніші, пошкоджуються в першу чергу. Кристали льоду, так само як і у випадку зі зрізом на гілці, розривають їхні тонкі клітинні стінки. Відбувається фізичне руйнування кореневої системи. Навесні, коли земля відтане, ви побачите, що рослина не прокидається, бруньки не набухають, а причина буде прихована під землею. Більша частина коренів просто згнила або вимерзла у крижаній каші, яку ви самі ж і створили. Особливо згубним такий полив є для рослин, що ростуть на важких глинистих ґрунтах. Такий ґрунт і сам по собі погано пропускає воду та повітря, а після листопадового затоплення він перетворюється на щільну непроникну масу. Навесні він дуже довго відтаватиме. Крижана лінза навколо коренів може триматися тижнями, навіть коли зверху вже яскраво світить сонце. Це призводить до так званого фізіологічного висихання. Надземна частина рослини під весняним сонцем починає прокидатися. Бруньки намагаються розпуститися і при цьому випаровують вологу. А корені, перебуваючи у крижаному полоні, не можуть подати воду нагору. У результаті рослина просто всихає з набряклими бруньками. Яскравий приклад – це хвойні рослини. Їхні хвоїнки випаровують вологу навіть узимку. І якщо коренева система заблокована льодом, навесні вони можуть пожовтіти та осипатися саме через зимовий дефіцит вологи, який парадоксально був спровокований осіннім надлишком. Тож який з цього висновок? У листопаді ми повністю припиняємо будь-які поливи. Рослинам цілком вистачає тієї вологи, що надходить із осінніми дощами. Виняток можна зробити лише в одному випадку, якщо осінь була аномально сухою, взагалі без опадів. Але навіть тоді полив має бути дуже помірним, не більше одного-двох відер під доросле дерево. І проводити його потрібно виключно вдень, коли ще тримається плюсова температура. Це важливо, щоб вода встигла всотатися у глибші шари ґрунту до нічного приморозку. Про шланг у листопаді краще забудьте, краще спрямуйте свої зусилля на мульчування пристовбурових кіл. Шар сухої мульчі, наприклад, торфу, компосту чи кори, допоможе зберегти вологу, що залишилася у ґрунті, і, що ще важливіше, згладить різкі перепади температур, захистивши коріння від промерзання.
Це значно ефективніша та безпечніша допомога вашому саду. Третя заборона стосується ще одного благого наміру – підживити рослини на зиму. Багато садівників вважають, що добриво – це ніби дати рослині вітамінів перед довгою хворобою. Але тут диявол криється в деталях, а саме у складі підживлення. Категорично заборонено у листопаді використовувати будь-які добрива, що містять азот. Азот – це елемент росту. Він відповідає за нарощування зеленої маси, листя, молодих пагонів. Внесення азоту у листопаді – це те саме, що крикнути сплячій рослині: «Підйом, час рости». І рослина, обманута цим хімічним сигналом, може спробувати прокинутися. Вона почне витрачати дорогоцінні запаси поживних речовин, накопичені за літо, на формування нових ніжних пагонів або на пробудження бруньок. Це все одно, що змусити марафонця перед фінішем пробігти ще один спринт. Що ж станеться з цими пагонами, які виросли невчасно? Перший же серйозний мороз, мінус 5, мінус 7 градусів, знищить їх. Вони почорніють і загинуть. Але проблема не лише у втраті цих пагонів. Головна біда в тому, що рослина витратила на їхній ріст свої стратегічні запаси цукрів та інших речовин, які мали б допомогти їй пережити зиму. Ці речовини підвищують концентрацію клітинного соку, роблячи його менш схильним до замерзання. Вони працюють як природний антифриз. Витративши цей запас, рослина входить у зиму ослабленою, виснаженою і абсолютно непідготовленою до морозів. Її зимостійкість різко падає. Навесні така рослина може або взагалі не прокинутися, або вийде із зими із сильно обмороженими гілками. Особливо небезпечно використовувати свіжий гній у листопаді. Крім високої концентрації азоту, під час розкладання він виділяє тепло, що ще сильніше провокує пробудження рослини і може спричинити підпрівання кори біля кореневої шийки, а тоді виходить, що восени добрива взагалі не потрібні. Потрібні, але правильні. Осінні добрива мають містити переважно фосфор і калій. Можна запам'ятати просту аналогію: азот – це їжа для вершків, а фосфор і калій – для корінців. Фосфор сприяє розвитку та зміцненню кореневої системи, що надзвичайно важливо для успішної зимівлі.
Калій, своєю чергою, допомагає деревині визріти, ущільнює клітинні стінки та підвищує ту саму концентрацію клітинного соку, що збільшує морозостійкість. Тож, якщо ви плануєте підживити свій сад, використовуйте спеціальні осінні комплекси з позначкою «осінь», де вміст азоту мінімальний або його немає взагалі. Також підійдуть суперфосфат і сульфат калію. Але, як і з поливом, вносити їх потрібно було раніше, у вересні або жовтні, щоб вони встигли розчинитися та засвоїтися рослинами до промерзання ґрунту. У листопаді ж вносити сухі гранули в мерзлу землю вже практично немає сенсу. Отже, запам'ятайте суворе правило. У листопаді ми категорично не використовуємо добрива, що містять азот, жодної сечовини, аміачної селітри, свіжого гною чи курячого посліду. Навіть якщо у вас лишилися літні комплексні добрива, відкладіть їх до весни. Уважно прочитайте склад на упаковці. Якщо першою вказана літера N, що означає азот, цьому добриву не місце у листопадовому саду. Не намагайтеся нагодувати рослини про запас, вони вже ситі й готові до зимового сну. Ваше завдання – не розбудити їх і не змушувати працювати, коли всі їхні сили мають бути спрямовані на відпочинок та збереження енергії. Неправильне підживлення в листопаді – це не турбота, а справжня диверсія проти вашого ж саду. Краще подбайте про захист стовбурів від гризунів, адже голодні миші та зайці можуть завдати набагато більшої шкоди, ніж недостатнє живлення взимку. Четверта помилка майстерно маскується під природність та екологічність. Йдеться про бажання залишити на зиму все опале листя під деревами, думаючи, що це таке собі природне покривало та майбутнє добриво. Частково це правда. Листя здорових дерев, перегниваючи, справді покращує структуру ґрунту і збагачує його поживними речовинами. Але ключове слово тут – здорових. І чи багато ми маємо в садах абсолютно здорових дерев? Практично на кожній ділянці яблуні та груші влітку потерпали від парші, агрус і смородина, від борошнистої роси, троянди, від чорної плямистості, а сливи – від іржі. І де, на вашу думку, зимують збудники усіх цих хвороб? Правильно, на опалому листі. Залишаючи цей листовий килим, ви не вкриваєте свій сад, а створюєте п'ятизірковий готель для патогенів на всю зиму.
Розглянемо життєвий цикл, скажімо, парші яблуні. Спори цього грибка чудово зимують на опалому листі. Навесні, коли приходить тепло і волога, вони дозрівають і, підхоплені потоками повітря чи бризками дощу, підіймаються вгору, інфікуючи молоде, щойно розпущене листя, і цикл починається знову. Прибираючи та знищуючи торішнє листя, ви розриваєте це зачароване коло, ви знищуєте 90% основного джерела інфекції. Те саме стосується борошнистої роси, антракнозу, кокомікозу вишні та багатьох інших грибкових хвороб. Опале листя – це не просто сміття, це справжній інкубатор хвороб на наступний сезон. Залишаючи його, ви прирікаєте себе на те, щоб знову і знову обробляти сад фунгіцидами щовесни, борючись із наслідками, замість того, щоб усунути першопричину. Але хвороби – це лише півбіди. У щільному вологому шарі листя ідеальний прихисток на зиму знаходять не лише грибки, а й шкідники. Там відкладають яйця різноманітні пильщики, ховаються лялечки плодожерок, а ще зимують довгоносики та кліщі. А під таким затишним килимом ще й дуже полюбляють облаштовувати свої гнізда миші полівки. А взимку під снігом, коли з іншою їжею буде скрутно, вони з величезним задоволенням почнуть обгризати кору біля кореневої шийки ваших молодих саджанців. Таке кільцеве пошкодження кори, або як його називають кільцювання, практично завжди призводить до загибелі дерева. Виходить, що, намагаючись створити це природне укриття, ви власноруч приводите шкідників просто до коріння своїх рослин. Ба більше, ви забезпечуєте їх і житлом, і їжею на цілу зиму. Це ж зовсім не той результат, на який ви сподівалися, чи не так? Що ж робити? Відповідь однозначна: все листя з-під плодових дерев і ягідних кущів, а також з клумб, де росли хворі багаторічники, потрібно ретельно згребти й утилізувати. Найкращий спосіб – спалити, якщо це дозволено у вашому регіоні. Дим знищить усіх збудників хвороб та шкідників. Якщо палити заборонено, то листя можна або вивезти з ділянки, або закласти в окрему компостну купу в дальньому кутку. Але з однією умовою: цей компост не можна буде використовувати мінімум 2-3 роки. За цей час більшість патогенів загине. Здорове листя, наприклад, від берези чи клена, можна використати для укриття кореневої системи тих самих гортензій чи троянд, але листя з-під хворих яблунь – ніколи.
Чистота в саду восени – це запорука його здоров'я навесні. Не лінуйтеся, витратьте один день на прибирання, і ви заощадите багато часу, грошей та нервів у наступному сезоні. І нарешті, п'ята помилка, яка насправді продиктована надмірною турботою – це передчасне укриття рослин на зиму. Щойно синоптики обіцяють перші нічні приморозки, чимало садівників панікують і починають загортати свої троянди, гортензії, виноград та інші ніжні культури в усілякі матеріали: спанбонд, ялинове гілля, коробки. Здається, що таким чином ми рятуємо їх від холоду, але насправді ми заважаємо їм пройти найважливіший етап підготовки до зими – загартовування. Рослинам, як і людям, для адаптації до морозів необхідно поступово звикати до зниження температури. Короткочасні приморозки до мінус 5, мінус 7 градусів для них не просто не небезпечні, а й життєво необхідні. Саме у відповідь на цей стрес у клітинах рослин запускаються складні біохімічні процеси, відбувається відтік води, накопичуються цукри, що робить клітинний сік більш концентрованим і стійким до замерзання. Але що ж трапляється, коли ми починаємо вкривати рослини надто рано? Скажімо, на початку листопада, коли вдень ще світить сонце і тримається плюсова температура. Під укриттям одразу створюється парниковий ефект. Вдень повітря там добряче прогрівається, вологість підвищується, а от вночі температура різко падає. Такі різкі перепади, висока вологість та відсутність провітрювання – це ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань, сірої гнилі, інфекційного опіку троянд та інших недуг. Рослина під таким захисним ковпаком не загартовується, а навпаки пріє. Її кора стає пухкою, вологою та дуже вразливою. У підсумку вона може загинути не від морозу, а саме від випрівання. Навесні ви знімете укриття і побачите почорнілі, вкриті пліснявою пагони. Це значно небезпечніше, ніж невелике обмороження кінчиків гілок, яке рослина легко перенесе. Тож коли настає найкращий час, аби сховати рослини? Агрономи радять дочекатися, поки встановиться стабільна, легка морозна погода. Орієнтир простий: коли нічна температура протягом кількох днів поспіль опускається до мінус 5, мінус 10 градусів, а денна стійко тримається нижче нуля. Ґрунт при цьому має злегка промерзнути. Лише тоді, коли рослина пройшла природне загартовування і повністю поринула у глибокий сон, можна братися до укриття. Причому саме укриття обов'язково має бути дихаючим. Найкраще створити надійний каркас. Це потрібно для того, щоб покривний матеріал, наприклад, кілька шарів щільного спанбонду, не торкався гілок, створюючи таким чином необхідний повітряний прошарок. Знизу обов'язково треба залишити невеликі отвори для вентиляції. Їх можна буде закрити лише з настанням сильних стійких морозів. Не варто створювати герметичний термос. Завдання укриття – не зігріти рослину, а згладити різкі перепади температур, а також захистити її від крижаного вітру та яскравого зимового сонця, яке, як відомо, може викликати опіки. Тож запам'ятаймо п'яте правило. У листопаді не поспішаємо з укриттям рослин. Ми уважно стежимо за погодою і даємо їм час самостійно підготуватися до зимівлі. Занадто раннє укриття – це не допомога, а шкода. Воно спричиняє випрівання, розвиток грибкових захворювань і не дає рослині як слід загартуватися. Уявіть, що вас змусили вдягнути зимову шубу в жовтні. Вам буде спекотно, некомфортно, і ви швидше застудитеся через різкі перепади температури. Те саме відчуває і рослина. Дочекайтеся стабільних легких морозів. Лише тоді ваша допомога буде своєчасною та справді ефективною. Краще трохи спізнитися з укриттям, ніж зробити це занадто рано. Ця проста мудрість врятує ваші найцінніші та найвибагливіші рослини від загибелі та забезпечить їм пишне цвітіння наступного сезону. Не поспішайте, і ваш сад обов'язково вам віддячить. Отже, давайте підсумуємо. Листопад у саду – це час не для шаленої активності, а для мудрого спокою та точкової, але правильної допомоги. Сьогодні ми розвінчали 5 головних міфів та заборон. Запам'ятайте, ми не хапаємося за секатор, щоб робити формуючу обрізку. Ми не заливаємо рослини водою, створюючи їм крижану в'язницю. Ми не підживлюємо їх азотом, що провокує несвоєчасний ріст. Ми не залишаємо під деревами килим із хворих листків, справжній розсадник інфекцій. І ми не загортаємо наші рослини в шуби при першому ж похолоданні, прирікаючи їх на випрівання. Кожна з цих помилок, продиктована, здавалося б, найкращими намірами, може призвести до фатальних наслідків.
Головний секрет успішної зимівлі саду – це розуміння його природних ритмів і допомога, яка не суперечить самій природі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними і допоможуть вашому саду зустріти весну здоровим і сильним. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Яких помилок у осінньому саду припускалися ви? Чи, можливо, у вас є свій секретний листопадовий лайфхак, про який ми тут не згадали? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися разом.